Я любила твоїх жінок, тих, із якими була знайома, і тих на фото, що не знали мене, та про них мені друзі твої розказали. А найбільше любила вигаданих, виплеканих у синьому молоці безсоння. Віриш, я друзів шукала, старих твоїх друзів, із яких складається, наче пазл, ваше спільне минуле, з якими могла б говорити про тебе. Я брала їх близько до серця, одного за одним, підстерігала і нападала, як маніяк, аби подружитись. А ще я торкалась твоїх дерев. Знайшовши ту вулицю, де ти ріс, я могла б і будинок знайти, та соромно стало, сусіди давно не ті. Я так знахабніла, що стала вдиратись тобі у сни і чула, як ти кричиш, але вона тримала тебе за голову і заспокоювала. І я, згорнувшись калачиком у твоїй голові, все ж таки снилася. Я навіть писала тобі книжки, та краще про це не треба. Теж мені знайшла кого дивувати. Я намагалася слухати музику, твою музику. Тут уже, вибачай, нічого не вийшло. І якщо я більше ніколи не зможу тебе торкатися, знай, зі мною будуть твої прекрасні жінки, твої вірні друзі, твої старі дерева. Цього достатньо, аби не померти. Дуже дякую.